Імена кримськотатарських героїв уперше з'явилися на вулицях Одеси. Замість радянського режисера Романа Кармена у Приморському районі з'явилася вулиця на честь героя України Рішата Аметова, варварськи убитого російськими бойовиками під час окупації Криму. А сквер письменника Костянтина Паустовського тепер носить ім'я Номана Челебіджихана, першого глави уряду Кримської Народної Республіки та автора національного гімну кримців «Ант Еткенмен». Таке рішення в рамках деколонізації ухвалила міська рада Одеси. За словами депутата Одеської облради Февзі Мамутова, ці постаті набрали найбільше голосів серед учасників кримськотатарської спільноти у соцмережі. Потім запропоновані варіанти розглянула топонімічна комісія, до висновку якої дослухалася міська влада.
В нас не мононаціональна держава, в нас мультикультурна. І з боку держави, з боку громадськості, суспільства такий, знаєте, шлях один до одного, це суспільство і держава, повинен вже розпочатись, тому що фактично це єдиний шлях для побудови політичної нації. І це один з їх елементів – відзначення героїв різних національностей, які належать до нашої країни.
Крім того, вулиця Червоного генерала Цвітаєва перейменована на честь колишнього політв'язня Кремля Геннадія Афанасьєва, який у 2022 році поліг у бою з окупантами на Луганщині. Вулиця на його честь замість червоного партизана Костянтина Заслонова може з'явитися і у Києві. 41% голосів у міському застосунку «Київ цифровий» віддали саме за перейменування на честь Геннадія Афанасьєва. Столична влада поки що не затвердила волю киян.